Шановні глядачі, у нас є гарна новина. У нас на зв'язку наш сьогоднішній гість. Це співак TUMAZAR. Вітаю, як нас чутно?
Всім привіт, чудово чутно. Як у вас справи?
У нас чудово, тому що ви з нами, і це вже день прекрасний. І ми знаємо, що у вас вийшла нова нестандартна відеоробота, яка називається In The Dark. Розкажіть, будь ласка, про що цей трек?
А взагалі цей трек, він про прийняття своїх темних сторін. Насправді я його писав, коли мені було років 17, тобто я дуже давно написав цей трек, і саме в той час я проходив перші такі, можливо, психологічні етапи сепарації від батьків, коли ти дійсно вже зливаєшся з соціумом, розумієш якісь свої недоліки, темні сторони. І, в принципі, цей текст, да, ця пісня, вона досі для мене залишається актуальною, тому що це про прийняття всіх своїх якихось недоліків, які інколи суспільством нав'язані нам як недоліки, це не обов'язково наші недоліки, і про те, що ти з ними живеш і приймаєш себе таким, як ти є.
Відеоряд, звичайно, там унікальний. Коли я вперше побачила ваш кліп, я вирішила, що якось до вас завітали Гільєрмо Дель Торо з Тімом Бьортоном, ви сіли і оце все придумали, тому що він дуже незвичайний. Звідки ця ідея? Хто робив ці шалені костюми?
Ну, взагалі, насправді, ідея була створена мною разом з режисером. Я прийшов до нього, це мій однокурсник-хімік, між тим, Даня Зубков. У нас, да, така творча була достатня група хіміків. Ось, і я прийшов до нього з запросом, що у мене є така історія, і ми повинні показати ось цей етап, момент дорослішання. І ми це прив'язали до мого дитинства. Насправді, коли були якісь свята, Новий рік або якісь дитячі ранкові свята, моя мама особисто дуже любила розробляти мені якісь костюми. І, як не дивно, я був і кікіморою, тобто в нашому випадку вона стала, да, русалкою, я був і вовком, і зайцем, і навіть був колись рожевою пантерою, але ми її вирішили не додавати в цей кліп, для того, аби взагалі не збити людей з пантелику. Ось. І це якби описується, ми показуємо, що ось ці всі герої з дитячого ранкового спектаклю, вони подорослішали, і ми показуємо про реальні ігри дорослих людей. І також ми це все передаємо візуально, концептуально. Наприклад, якщо ви побачите, Більш детально образи, основним елементом там є шкіра, да, тобто через шкіру, через якісь такі блакитні мотиви ми всіх чотирьох персонажів ми пов'язували і намагалися передати ось цей момент дорослішання, ось цей момент розщеплення дитячого і дорослого. А ось костюм мені допомагали робити мої друзі, дуже-дуже талановиті, дуже їм вдячний за це. У мене прям тут голова ця кроля стоїть, вона на мене постійно дивиться, лякає мене вночі.
Напевно, ще, може, чимось надихає, можливо. Це вже ж ваша третя, так, робота музична?
Так, третя.
Скажіть, будь ласка, чи за всіми цими костюмами, співами і іншим, чи не закинули ви TikTok, не закинули англійську, не закинули от навчати інших людей?
А взагалі дуже багато людей переживали. У мене один з найбільш залайканих коментарів. Це ну, коли ви станете суперзіркою, ви ж не перестанете нам викладати англійську мову. Я сказав, що співульки співульками, англійська мова за розкладом, причому, знаєте, голосом злої англічанки. Тому це обов'язково для мене це великий пріоритет. Це так, як я познайомився зі своєю аудиторією, і мені це. Ну, я роблю все від душі, я дуже це люблю, тому у мене нема жодного сенсу це закидати. Я люблю це. Мені здається, моя любов до цієї справи тільки росте.
Ну, це дуже круто.
Тому це все
Дякуємо, що не кидаєте нас, <laughs> звичайних людей, які хочуть навчатися.
так.
І дякуємо, що ви творите такі класні, ну дійсно якісний український кліп. Ну, я не знаю, я давно такого не бачила і чисто від всього серця вам за це вдячна. А скажіть, в майбутньому на що чекати? Нова робота, нові якісь відео, що буде?
До речі, вже незабаром ми вже вигружаємо новий трек на платформи. Він буде англійською мовою і ще китайською мовою. Тож, да, ви зможете послухати, як звучить не лише традиційна китайська музика, а й така європейсько, українсько-китайська музика.
Нічого собі. Круто, неочікувано, але дуже круто. Будемо чекати, слідкувати. Ми обов'язково подивимося ваш кліп з глядачами. І я хочу закликати всіх наших глядачів. Заходьте на YouTube нашого гостя, співака TUMAZAR, ставте лайки, діліться цим відео, тому що так ви популяризуєте наш класний, якісний контент. Будь ласка, робіть це обов'язково і залишайте коментарі. Не забувайте про це. Я дуже дякую вам, що ви до нас долучилися. Я чекаю вас у цією китайською піснею <laughs> у нас в ефірі.
Скоро буде.
Маю надію, що це буде скоро. І я дуже дякую, що ви провели цей понеділок разом з нами.
Дякую, гарного дня.
До побачення. Шановні глядачі, у нас у гостях був співак TUMAZAR.